Христос посеред нас! На календарі четвер, 15 листопада. Сьогодні на богослужінні звершиться літургія Іоанна Златоустого, де у словах Євангелія сказано про те, які будуть останні дні земного життя людини. І віддадуть на смерть брат брата, і батько сина, і повстануть діти на батьків, і заподіють їм смерть, і будуть вас ненавидіти за ім'я моє. Хто витерпить аж до кінця, той спасеться. Але ми маємо знати, що є надія, і ця надія називається терпіння.
У нинішній день Святою Православною Церквою почитаються мученики Акендин, Пігасій та інші, які були скритими християнами при дворі персидського царя Сапора і віддали своє життя за Христа ще у III столітті. А також вшановується свята ікона Божої Матері Одигітрія, іменована Шуйсько-Смоленською. Ця ікона з'явилася у місті Шуї Володимирської єпархії у розпал Великого мору у 1654-1655 роках. Всі жителі міста, перебуваючи у біді, збиралися у храмах і молилися, просячи у Господа великої милості. Тоді один благочестивий християнин Воскресенської церкви порадив співгромадянам зібрати кошти і замовити список зі Смоленської ікони Божої Матері і поставити її у церкві. 7 днів іконописець писав ікону. І поки йшла робота, жителі Шуї сердечно молилися до Божої Матері, тримали піст і читали акафісти та псалми. Коли ж святиня була готова, причастилися святих тайн та занесли написану ікону до храму. Але відразу чудо не сталося. Мирянам довелося неодноразово приходити на поклоніння до Божої Матері цілими родинами, і тільки тоді страшна пошесть мору припинилася. А майже через 200 років заступництвом тієї ж ікони припинилася і епідемія холери. За всі віки від святого образу Шуйсько-Смоленської Богоматері отримували зцілення багато людей, а тому нині у всій величі прославляють православну святиню.
А усіх чоловіків, яких ми називаємо Константин, вітаємо з радістю у серці і з Днем Ангела. Возлюблені у Христі, хочемо навести вам прості, але необхідні слова святителя Феофана Затворника. Відвідування церкви – найкращий засіб для розкриття молитовного духа, при якому не посміє закам'яніти серце. Дійсно, все в житті повинно будуватися на любові Христовій, яка є мірилом нашої людяності.